Всім величезний-величезний привіт! Вітаю вас в Аврора. Вмощуйтесь позручніше. Сьогодні буде знов дуже-дуже багато новинок. Ось такі ваги електронні, підлогові, скляні, з двома батарейками, вже йдуть у комплекті. Коштують двісті сорок дев'ять гривень. А ось такі можна придбати трішки дешевше. Теж підлогові, навантаження на ваги сто вісімдесят кілограм. Круглі у вигляді ось такого лайма чи лимона. Дивіться, які надзвичайно гарні і кожні, кожні з різним візерунком йдуть фрукта. Завезли вже нові кольори ось тих підсвічників скляних. Сірі і рожеві, шістдесят дев'ять гривень. Дуже чудові таблички, які мені подобаються. Welcome. В Аврорі пряжа по п'ятдесят п'ять гривень зараз в акції. Знову з'явились гілочки бавовни, дуже швидко їх розкуповують. На них дуже-дуже хороша ціна в Аврорі. З'явились ось такі чоловічі годинники. Можна навіть на подарунок в такому тубусі. Кольори годинників в асортименті. Дуже цікава новинка. І дуже стильний в чорному, повністю чорний. З'явились ось такі набори для моделювання зачіски. Тут вже такі, знаєте, жіночі, дівчачі секретики, як це робити. Дуже практичні в косметичку дзеркальця. Дзеркало кишенькове. На дві сторони, одне звичайне, а друге збільшуюче. Тоже дуже багато різноманітних кольорів можна обрати. Ось такі ще одні новинки, з'явились обручі.
Цікаві гребінці у вигляді котячої лапки. Теж бачу новинка. Кольори в асортименті двадцять дев'ять гривень. Ось такі масажні щітки п'ятдесят п'ять гривень. Теж кольори в асортименті різноманітні. І навіть не забули про маленьких принцес. Теж котяча лапка. п'ятдесят дев'ять ось такі, теж для принцесок розчісувати довгі волосся. Щітки для волосся масажні. Або ось такі сімдесят сім гривень, трішки дешевші. Навіть ось такі є. З підсвіткою, мабуть, да, з підсвіткою. Теж кут, кут нахил регулюється. сто дев'яносто дев'ять, а ось це дев'яносто дев'ять гривень. Також з'явились ось такі підвісні дзеркала, де можна підвісити. Вони йдуть а, з ланцюжком по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі цікаві знову сумочки з'явились в Аврорі. А, можна носити за ручку, а можна а, на ланцюжку. Всередині ланцюжок. Ціна їх двісті двадцять дев'ять гривень. Застібаються на дві кнопки магнітні. Це дуже добре, коли магніт іде. І чорний довгий ланцюжок. До речі, екошкіра. Якість хороша для цієї екошкіри. Ось така сумка. Дивіться, надзвичайно теж цікаво. Вона має ось таку широку, як пояс, шлейку. І одна ось таку, щоб носити на руку в руці. Теж цікава модель. двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, і защібаються вони. Зараз подивимось. Також на дві магнітні застібки.
Фінансової грамотності легко розбереться яка собі.
Ще ось такі. Це теж новинка. Досить можу сказати, що дуже гарно підібрано колір зараз на осінь. Має ось таку ручку, яку теж можна надягнути на плече або носити ось так в руці. сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою.
Ще одна новинка. Ось така сумка з текстилю, надзвичайно практична. Теж на дві застібки йде м-м, магнітні. І тут така ручка, яку теж можна, ремінець, який можна ось зараз на плече вдягнути.
Допомагати розмінувати Україну. Підтримай благодійну акцію.
Довжина ремінця можна регулювати, теж дуже цікава ідея для такої сумки. сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз її ціна зі знижкою. Такі з вами а, рюкзаки ми з вами вже дивились, тільки в чорному кольорі не було. От зараз привезли в чорному кольорі такі рюкзаки.
На ваші іграшки звичайних батарейок не наберешся.
Теж практичні рюкзаки, на дощ надзвичайно хороші, не промокнуть, двісті сімдесят дев'ять гривень. І дуже багато а, чоловічих сумок сто вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять. І ось такі є сумка чоловіча через плече, як рюкзак іде. Кольори також в асортименті, двісті сорок дев'ять гривень. Також з'явились чоловічі косметички, теж з екошкіри. Хочу сказати, що надзвичайно хороша якість. Екошкіра дуже тверда і цей товар швидко не зноситься. сімдесят сім гривень. Ось така і ось така зі шкір-замінника по двісті дев'ятнадцять гривень. Можна носити ось так на руку взяти і скласти всі а, гроші, документи, паспорт, водійські права у цю а, косметичку, цю сумку. Дуже багато, дуже багато відділень, надзвичайно зручно. І ще також є а, оця хлястик, да, на, на руку, додатковий хлястик, який кріпиться десь збоку, ось тут. Досить хороша оця косметичка, надзвичайно хороша, мені теж сподобалась. А тут у нас Fashion Passion. Дивіться, яка сумка жіноча, також з екошкіри, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. Також можна носити як в руці, можна на плече всередині. Йде на застібку. Красиво. Сумка дитяча, теж з екошкіри, на магніті і навіть є ще ручка довга. По дев'яносто дев'ять гривень зараз вони. А дивіться, такі вже з'явились, а, в минулому відео я показував одну, а зараз вони з'явились ось такі дві штучки. Два кольори, тобто. сто дев'ятнадцять гривень ось такі міні, міні-сумочки. Також йде ланцюжок в наборі.
Ще одна ось така цікава теж сумка для молоді з ручками і з довгим ремінцем, з кишеньками. Надзвичайно цікаве рішення. Не забудьте про чудові дощовики, адже осінь вже почалась. Можна кинути собі ось таку до сумки чи до рюкзаку. Дитячі тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Дощовик дорослий для дорослих сорок чотири гривні, теж кольори в асортименті. Оці трошки, трішки дешевші йдуть, по п'ятнадцять. Плащ-дощовик, пончо, дорослий, двадцять чотири гривні. Дитячі сумки для шоперу, для шопінгу, які застібаються на замочок. Дуже багато з'явилось косметичок. Ось такі по двадцять чотири гривні. Кольори бачу, два кольори, м'ята і рожевий ось такий. Цікаві гаманці з'явились. Дуже багато кишеньок тут, а тут у нас відділення ще на карточки. Да? Да, тут відділення для карток. Ну, цей картон спеціально поставили, щоб тримав вигляд. Кольори в асортименті. Ще одні такі цікаві гаманці, теж з екошкіри, дуже плотний сам матеріал. Зараз відкриємо, подивимося, як вони виглядають. Давайте ось цей подивимось, колір осені, теж йде магнітна застібка, це дуже добре, місце для карточок. Два відділення, навіть не два, а раз, два, три відділення для купюр, відділення для дрібничок і ще відділення ось такі, як тут кажуть, поцілуйчики.
В гаманці ніколи не було порожньо. Для цього тобі потрібні лише допитливі.
Ціна такого гаманця сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна цікава сумка. Сумка кросбоді, екошкіра з ланцюжком іде. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже великий вибір дитячих шапок. Ось такі з ведмедиком. Кольори в асортименті. Ціна таких сорок дев'ять гривень. Дитячих шапок. Ось такі з бомбонками. Надзвичайно красивий біжевий колір. По дев'яносто дев'ять гривень.
Ці йдуть подвійні, дуже хороші. Буде тепло. Буде тепленько. Ціну не бачу. Треба сканувати. Хороші шапки. Такі вісімдесят вісім, теж ідуть подвійні. І ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Теж кольори в асортименті. З'явились дитячі пледи, мабуть, в коляску діткам. Ціна таких, зараз скажу, сімдесят сім гривень плед дитя-, дитячий мікрофібра. Кольори в асортименті. Тапочки для діток. Happy Baby, щаслива дитина, вісімдесят вісім гривень. І для самої малечі, маленької принцеси сімдесят сім. Цікаві пляшки з'явились для дітей. А, з трубочкою і з, е, як він називається? <laughs> Ну, що вішати, ланцюжок чи як він називається? Шнурочок чи пасок. Теж отакі для дітей малесенькі з трубочкою, п'ятдесят п'ять гривень. І ще хочу показати ось такі, дивіться, які цікаві, не розливайка теж цікава, повністю йде силіконова, не розіб'ється. Це дуже хороша ідея. І ціна такої сто двадцять дев'ять гривень. Стакан дитячий з кришкою і трубочкою. Тарілочки для кашки двадцять чотири гривні. А ось такі кумедні по сімнадцять гривень. Я теж, коли був маленький, в мене була своя тарілочка, де я повинен був з'їсти всю кашу, а, щоб побачити на тарілці в кінці, а, мордочку ведмедика. Зараз в акції ось такі дошки бамбукові п'ятдесят п'ять гривень кухонні. А ось такі по двадцять дев'ять. Вже хтось цяпав морозивом, зацяпав. А щось більше, дошка кухонна дерев'яна по сто дев'ятнадцять гривень. А що тут у нас по дев'ятнадцять? А, це підставки під гаряче бамбукові. До речі, дуже красиво. Вони будуть мати вигляд на столі. В акції скатертини на стіл. Кольори також в асортименті. Метр п'ятдесят на метр двадцять розмір.
Дуже гарні рушники кухонні, можна сказати, як кажуть, вафельні, да? Рушник вафельний, да. сто відсотків бавовна, дивіться, які гарні. Ціна двадцять дев'ять гривень. В акції Люмінарк ось така десертна тарілка зараз сорок чотири гривні, вісімнадцять сантиметрів. Трішки більша Аркопал сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів. Ось такий салатник склян-, скляний сорок дев'ять гривень, шістнадцять сантиметрів. Люмінарк глибока сорок дев'ять гривень. Дивіться, який з'явився набір бокалів для вина, шість штук, чотириста сорок мілілітрів іде один бокал, двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ну і зараз скажу вам ціну на ось ці от швабри з телескопічною ручкою, в яку ціну йдуть ця швабра зараз. А, бачу, дев'яносто дев'ять гривень. Швабра плоска зі змінною ганчіркою, дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша ціна. Я буду закінчувати відео і дуже вам дякую за ваші вподобайки та коментарі. І до зустрічі!
Донать на розмінування.